Вітаю вас на моєму каналі рецептів. Сьогодні приготуємо дуже смачні картопляні палянички. Кому цікаво, залишайтесь зі мною, приємного вам перегляду. Основа наших паляниць – це картопляне пюре. Відварюємо картоплю у підсоленій воді, натираємо також за бажанням твердий сир, який добре плавиться. Такі паляниці можна готувати і без сиру, вони довше будуть м'якими і не будуть твердіти. З сиром це неймовірно смачно. Коли пюре приготувалося, зливаємо відвар, додаємо жарену цибульку, також солимо, перчимо за смаком і даємо ще трохи зелені. Товкачем переминаємо картоплю, даємо картоплі трохи охолонути. Вона має бути тепла, але не дуже гаряча. До борошна додаємо 1 чайну ложку розпушувачу та об'єднуємо між собою. Ще до теплої картоплі даємо одне велике яйце або два менші. Також висипаємо сир. Рукою усе добре вимішуємо до утворення однорідної маси. Частинами всипаємо борошно та розпушувач та починаємо замішувати тісто. У нас виходить тісто, схоже на українські галушки, тільки галушки без сиру та розпушувачу. Вимісили тісто у мисці, перекладаємо його на робочу поверхню. Тісто досить м'яке, присипаємо поверхню борошном та вимішуємо. Після цього розділяємо тісто на частини та формуємо кульки. Кількість кульок залежить від того, якої товщини ви хочете, щоб вийшла у вас паляниця. Такі паляниці можна готувати також із пюре картопляного, яке у вас лишилось в холодильнику з вчорашнього обіду чи вечері. Приблизна вага одного шматочка тіста становить 120 грамів. На відео я готую півтори порції, тому що однієї нам завжди замало. Розкачуємо тісто не дуже тонко, щоб паляниця всередині була пухка. Як видно на відео, тісто зовсім не липне до рук. Ще раз наголошую, картопля має бути тепленька, не гаряча, інакше вам піде багато борошна і тісто буде забите. Чи знали ви значення слова паляниця? Це означає палити, пекти, готувати без жиру. Дуже багато рецептів приготування паляниці на кефірі, на воді, але всі вони в один спосіб готуються, тобто випікаємо без олії. Сьогодні свою паляницю я теж буду випікати на сухій пательні. Такі паляниці дуже швидко та легко готувати. Приготовлену паляницю з обох сторін змащуємо вершковим маслом, для того, щоб вона була ще смачнішою. До столу подаємо паляниці ще гарячими, вони дуже добре смакують з усіма першими стравами, або ж просто їх можна їсти зі сметанкою. Паляниця дуже ситна, сподобається вам та вашим рідним, тому готуйте на здоров'я, тіште себе та своїх рідних. Усім дякую за перегляд. Пишіть, з якого міста дивитесь моє відео, рецепт обов'язково залишу. Усім бажаю мирного неба, спокою у серці, будьте здоровими, до нових та смачних рецептів.